Ось цю вона. На... Донизу як падала, ти поняв? Ох, і стукнула. О, це вона. Щука, щука. Юра, так, друзі, всім привіт. Сьогодні знову ми на рибалочці на щуку. Юра, всім передай вітання.
Добрий день вам всім.
Приїхали ми на стару свою відому нам водойму. Це ніяка не зимувальна яма. Деякі мені пишуть, що ти ловиш на зимувальній ямі. Яка зимувальна яма? Ви думаєте, що кожна водойма це є зимувальна яма? Перестаньте. Коротше, починаємо ми нашу рибалочку і сьогодні хочемо перевірити новий силікон. Далі все покажу. Так, друзі, будемо сьогодні ми з Юрою пробувати новий силікончик від Віста. New Drago чотири з половиною дюйми. Осінь уже, можна сказати, пізня осінь. І щука любить більші приманки, ніж це було по теплішій воді. Тому, Юра, тобі на третій твій улюблений колір, а в мене буде восьмий. І зараз будемо його тестувати перший раз.
Давай завтра созвонимося.
Ось цю вона. На... Донизу як падала, ти поняв? Ох, і стукнула. О, це вона. Щука, щука. Юра, подсак бери. І тут якорь у нас, конечно. Ось ось, Юра, швидше. Єсть, перша. Ну, куди ти?
Та я держу, не тихо.
<clears throat> Так, друзі. Буквально друга точка поміняли.
Давай його силикона на.
Поміняли друга точка. І є в нас щука. Це ж просто супер. Вдарила так, як треба, так, як положено їй на паузі. Стягував я з міляка.
Що, крючок зламала.
Да, диви. Стягував з міляка на глибину. Ти бачиш, мене вже ліп-гріб не такий.
Я бачу, крючка зламала.
Крючка зламала. О, дивіться, яка красуня. А? Скільки, Юра, як ти думаєш?
Три з половиною.
Ні, немає тут три з половиною, це десь два вісімсот три двісті. От такий діапазон, я думаю. Так. А якщо я прав, то що ти должен будеш?
Шоколад.
Я люблю шоколад той, що в бутилках.
Скільки ти казав?
Я казав два вісімсот три двісті.
Три, <laughs> Три з половиною?
Дивись. три сто дев'яносто п'ять.
Ага. Я был ближе чуть-чуть.
Да, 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 бліж.
Дві п'ятсот ти сказав.
Я казав дві вісімсот три двісті. А вона три, ну з ліпгріпом триста. Ну суперово, красуня, перша є. Я нас вітаю. На новий силикончик він себе оправдав. Так а що з'їздить?
Ти машину подивлюсь.
Ось, ох і пішла.
Не ругайся, не ругайся.
Ох і була. Ох і була мамка, я тобі кажу.
Присядь, пожалуйста. <laughs> Ты не просил.
Ох і була мамка, ёлки-палки, я тобі кажу, Юра.
Ну, я бачу, що откусила все ти.
Дивився. Ох і мамка була. Є? Я ж тобі, я ж тобі казав, що ця точка.
Рыба есть.
Я ж тобі казав, що, що ця точка повинна спрацювати.
Есть, есть. Ох, и... Ох, она меня. Так. И так тык!
Да, нас понесло.
Не, мы стоим.
Нас стоїть. Нормальна риба.
Да я не знаю, Андрюха, ну рыба есть. О, рыба есть.
Риба.
Сейчас она короче засвечу зразу.
Ти думаєш?
Ну, бачу, вона
Ой, палки.
а.
Зайшов? А ну давай. Ну така десь кіло двісті, кіло триста.
Істівна, ні?
Ну, звісно, їстівна. А ну покажи мені, який в тебе колір спрацював. Це оцей новенький вістик силікон, да?
Масло. Масло. Масло, да.
Масло, а ну зараз подивимося, який це колір був. Сьогодні з Юрою перевіряємо новиночки. Риба дуже неактивна, але в принципі ми її вміємо вмовляти, да, Юра?
Да.
Все нормально. Так, а ну, що це в тебе за <clears throat> масло спрацювало? Ага, це ось це ось, да? Юрій спрацював колір одинадцятий. New Drago чотири з половиною дюйма. Есть? Есть?
Ага.
О, хороша?
О, Андрюха. Ну, пішла вона в сторону.
Да, я бачу, нормально. Пішла в сторону, це є добре. Може зняти з якоря, давай знімемось.
Не-не-не-не. Ти бери. Ти сьогодні будеш ловцом бабочек.
Я тобі кажу, давай ми її знімемось.
Та подожди, давай сейчас хоть глянем, що до чого я.
Я ж бачу, що там нормальна риба.
Ну я що, про.
Це той колір одинадцятий, що в тебе вже спрацював, да?
Я знаю,
О, Юра, повір мені, краще перебздіть.
Все, давай, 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 давай.
Я візьму її. Я її, ти її підводь.
Давай, давай, якорь мой.
Ось вона. Душечка. Ось вона, Юра.
Ну, так вона взяла на бровочку.
Душечка. Прям там на бровочці, да?
Ну там, чикс, я ее.
Бачиш?
Только ну силикон тільки не порви. Ай, тепер не тяни за нього.
Давай візьмемо її зараз ліпгріпом. І щось із нею.
Щас випаде.
І бач, як вона пробилась хорошо. О, нормально. Все, пускай. Пускай зараз отак, і вона відкриє ротика. Стій, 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 дорогенька, стій. Стій. А в тебе офсетник тут, да? Візьми ось інструмент і достань їй із ротика. Бачиш, сьогодні хоче. Хоча в мене теж ж було дві покльовки і на той мій улюблений колір.
Я думав, не було в мене шансів, я не думав, що вона не буде не сработаться їх цвіта, ти бачиш?
Да?
Угу.
А він, бачиш, взяв і спрацював.
І...
Як ти думаєш, скільки її тут? Двушечка залізна, зараз ми її переважимо, да? Щоб не було ніяких сумнівів, скільки її. Розірвала?
Угу. Зараз я його підлічу.
Підлічи.
І ми продовжимо.
Так, Юра, скільки її вага? Як ти думаєш?
Дві вісімсот п'ятдесят.
Та ну ти що, перестань.
Що?
Кіло вісімсот п'ятдесят. Вісім...
Скільки?
Кіло вісімсот шістдесят.
Що, серйозно?
Да, диви.
Що ж вона мені так?
Да. Каже, два вісімсот шістдесят.
<laughs> Ну сьогодні ж вона дуже прохана, тому...
Ну це ти. Ну ти. Сьогодні, сьогодні вона, сьогодні вона надзвичайно прохана така.
Підожди мені. Блін.
Ти напроти сонця стоїш, тебе буде погано дуже видно.
Я зараз розвернусь пусти.
Пропоную чуть-чуть нижче стати. Єсть? Єсть? У, у, хороша.
Ух ти!
У, хороша. Юра, ти бачиш, як сьогодні вистрілює той силікон?
Ну, Я не знаю, що воно таке.
А, ти її зацепив.
Підожди, вона перекрутила.
Ти її за жопу зацепив.
Це сюди. Ні, що там?
Ні, це щучка, невеличка.
А, так я її перевернув.
Ти її просто перевернув, вона тобі казалась така, що йолки-палки.
Блін, а я її щось, у мене фрикціон так, я її попустив. <laughs> А ось, це все одно ж є.
Дивись. Бач, сьогодні вистрілює той колір, який треба поміняти. Той, який не очікували. Треба експериментувати постійно на рибалці.
Щоб не казали, що рибу не випускаємо.
Давай, та, та що маленька, та, що маленька, побігла підростати.
Іди. Хай живе.
Амністія, да, Юра?
А то скажуть, берете і берете. Е, хай живе теж.
Правильно, та, що маленька, має рости.
Спортивна, спортивна рибалка.
Так, друзі, а рибачу я сьогодні своїм комплектиком. Це в мене палочка Dragon Finesse з е, тестом чотири вісімнадцять грам в е, рості два двадцять вісім метра. Катушечка у мене е, Daiwa Fuego ел ти чотири тисячі сі пі, тягова катушка, і судака, і щуку я нею ловлю. Ниточка стоїть в мене нуль один. Вага шість-сім грам, двойнички і ось такий силікончик. Флюрокарбоновий поводок обов'язково. Е, ось, бачите, щука як погризла його трошки. Погризла, але нічого йому не буде. Но він ще зловить не одну щуку. тридцять-сорок сантиметрів довжиною, нуль шість товщиною.
А?
Я дивлюся, це воно ж заводь якась така, я не знаю, які там глибини. О, є хтось. Хтось сів. Диви, диви окушара який.
Наконец. О, це це.
Диви, який окушок, окушарчик.
Ну все, диви, що щось вийшло.
Де?
Ось біля мене.
То я тобі кажу, що тут може бути ще зараз вечірній вихід рибки.
Що?
Окуньочок.
Що?
Тющин окуньочок. Твої пропозиції.
Давай там біля карча попробуємо.
Біля острову то? Ну давай. Опа! Ось вона взяла. Під самою лодкою. Таки я її дочекався.
Так, тут тут аккуратно.
Давай, Юра.
Аккуратно скину.
Ось, ух, і тримається, єлі-єлі тримається.
Я ее сейчас работаю, сейчас она выпрыгнет.
Єлі-єлі тримається.
Профессионалы работают.
Та ти молодець. Єлі-єлі вона трималася. Але ж бачиш таки, неактивна, а ми до неї підібрали ключик сьогодні.
Да, розловили цей силікон, я думав, він буде не внушав довір'я.
Не... Розло... Який? Саме цей колір ти маєш на?
Оцей колір, да. Угу.
А, колір одинадцятий цей.
Ну, думаю, попробую, поставлю, бачу, воно пішло.
А він сьогодні, бач, як спрацював гарно нам. Тобто треба пробувати, треба постійно мати на рибалці не один варіант, скажімо так, і силікон, і, і не силікон.
Так, очі зараз залюкаю.
Ось він. Ось він, друзі, той, якийсь, який нам при такому кльові неактивному приносить покльовочки.
Що там у мене?
Така десь полторушечка, да?
Така, як і в мене.
Да. Одинадцятий колір, X-Wist чотири і п'ять дюйма. Сьогодні нам, можна сказати, зробив рибалку. Хоча і інший працював, але цей найкраще. Так, друзі, на сьогодні завершили ми нашу рибалочку. Риба сьогодні була дуже-дуже балована. Ми виїхали пізненько, мабуть, годин в одинадцять ми тільки попали на воду. І все ж таки ми змогли її вговорити, при... підібрати правильний ключик і отримати свою рибку, отримати задоволення. Юра, що ти скажеш про сьогоднішню рибалку?
Хто не виїжджає, той і не ловить.
Хто не шукає, той не знайде.
Той і не має.
<laughs> Той не, не знайде, да. Так що, друзі, з вас лайки, коментарі, підписка. Побачимось на рибалці. Всім пока.